Ксенія шукає собі квартиру ще з березня. Каже, знайти підходящий варіант на оренду зараз важко. Квартири розбирають дуже швидко.
Желательно, конечно, на левом берегу, либо центральный район.
Дівчина продивляється варіанти та поки підходящого не знайшла. Шукає стандартну квартиру, однокімнатну, ціною до десяти тисяч гривень.
Э, Ну, левый берег для меня более комфортный, чем центр. Поэтому я его больше рассматриваю для удобства, потому что недалеко ездить до работы, недалеко центр. Э, В принципе, на левом берегу всегда все есть. Вся инфраструктура, магазины, вот все такое.
Зараз у Дніпрі квартир на оренду дуже мало, бо до нас їдуть переселенці, повертаються дніпряни із заходу країни, із Європи. Усім десь треба жити, тож ціна на житло виросла, кажуть ріелтори.
п'ять-десять тисяч гривень вже можна знайти якісь там квартири. За десять тисяч гривень можна знайти, знайти однокімнатну квартиру добру. Там є е, пральна машина, телевізор, смарт, там є кондиціонер, це десять тисяч. І неважливо, вона на Перемозі або в центрі.
Весь ринок нерухомості у Дніпрі розділився. Купівля просто зупинилася, а от оренда б'є усі рекорди. Люди забирають будь-які варіанти, не дивлячись на район та умови. Тож ціна по всьому місту приблизно однакова. Отже, однокімнатну здають за десять тисяч, двокімнатну – за п'ятнадцять. Три кімнати, відповідно, від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч гривень. А за оренду будинку цінник інколи сягає і сорока тисяч. Їх найчастіше знімають біля Дніпра у селищах. Це Новоолександрівка, Братське, Обухівка, Підгородне, Піщанка чи Орлівщина.
Е, Будинки, які великі, ну, наприклад, двісті-триста метрів, е, ці винаймаються за шістдесят тисяч гривень, але там така тенденція, що раніше там мешкали якісь люди з великими статками, а зараз в великих будинках мешкають або представники якихось благодійних фондів, яких багато і вони разом живуть, або декілька родин. Вони збираються там по двадцять-тридцять тисяч, самі вони зняти будинок не можуть, але хочуть будинок, і разом живуть.
Та якщо оренда квартири не по кишені, знаходять і креативні варіанти.
Ну, в моїй практиці є чотири-п'ять таких офісних приміщень, де звільнили меблю офісну, купили кроваті, зробили загальні місця і кімнати ці здають. Кімната чотири тисячі гривень на місяць. Там мешкає родина три-чотири чоловіка.
Чи буде лізти вгору ціна на винаймане житло ближче до Нового року, ні ріелтори, ні економісти сказати не можуть. Все залежить від війни, того, як вона впливає на економіку країни та географії бойових дій. Аліна Моренко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.